Скажіть, будь ласка, скільки часу ви провели безпосередньо, будучи захисником України?
Е, Два з половиною роки я прослужив.
Е, Кажуть, що взагалі неможливо звільнити з лав З С У.
У мене загинув рідний батько.
Я вам співчуваю.
А, так, і через це я зміг звільнитися.
А ви пішли воювати добровільно чи по повістці?
Так, добровільно пішов. На початку війни, на третьому місяці пішов.
Чи мають взагалі хлопці, всі чоловіки йти і захищати свою державу?
М, Це їхня особиста думка. Я не вправі робити висновки за людей, то вони самі вирішують, в якій вони країні живуть і що для цього треба їм зробити.
Як ви ставитесь до тих, хто е, намагається там е, втекти з України, перетинаючи Тису та іншими шляхами?
Вони захищають своє життя. Ну, вважаю, що це, ну, їхній вибір.
Чи вірите ви в перемогу України?
Я на це надіюсь. Вірити, не вірити, надіяти завжди треба. Надія — це те, що нас супроводжує в майбутньому житті.
Дівчата, жінки, хлопці, які не служать, чоловіки. Як ми можемо допомагати хлопцям, які на фронті?
Молитися за них і допомагати чим тільки можна. Ну, моя мати, наприклад, займається волонтерством і допомагає харчами, продуктами, хоча б машинами для транспортування, хоча б не бойовими речами можна допомагати нашій країні.